Вітаю на каналі Смачна кухня з Наталією Данилюк. Ми з тобою готували вже смачнючі млинці на молоці, а сьогодні приготуємо до них смачну начинку з грибочків та цибулі в сметані з твердим сиром. Це дуже смачно, легко. Тож поїхали готувати, а ти тим часом постав вподобайку на це відео та підпишись на канал. У мене виходять смачні рецепти українською. Для начинки нам необхідно п'ятсот грам шампіньйонів, дві цибулини та триста грам твердого сиру, який я попередньо натерла. Шампіньйончики нарізаємо дрібненько, я ось такими кубиками, та цибуль нарізаємо дрібними шматочками, теж нарізала кубиками. Далі все обсмажуємо на вершковому маслі. Саме вершкове масло додає свого пікантного вершкового смаку цій страві. Обжарюємо наші шампіньйони на середньому вогні, періодично помішуючи, всипаємо подріблену цибулю, перемішуємо, трішечки підсмажуємо та додаємо спеції. У мене це пів чайної ложки солі та перець за смаком. Як на мене, більше іначих спецій не потрібно, так як шампіньйони з сметанкою дають свій такий гарний смак. До речі, я думаю, ви звернули увагу, що на початку відео я зробила акцент на інгредієнти для млинців, адже ми їх з вами вже готували, та посилання на приготування млинців я залишу під цим відео для вашої зручності. Додаємо до наших шампіньйонів дві столових ложки сметани, добренько все перемішуємо та накриваємо кришкою, тушкуємо на середньому маленькому вогні п'ятнадцять хвилин. Обов'язково дивіться, щоб не підгоріло. Коли наша маса вистигне, починаємо формувати наші млинці. Як бачите, все дуже просто. Спершу викладаємо натертий сир, далі одну-дві столових ложки начинки та завертаємо ось таким чином. Я обожнюю готувати такі млинці, так як це чудова страва як на святковий стіл, так і на смачну вечерю чи обід, і вони легко зберігаються у морозилці. Тобто можна наробити, заморозити та, коли потрібно, запікати чи обсмажувати. Також до цього складу продуктів дуже смачно поєднання курочки.
Все робимо те ж саме, тільки додаємо відварену чи запечену, порізану на шматочки куряче філе. Це також дуже смачно. Далі беремося обсмажувати наші млинці на вершковому маслі, яке попередньо розтоплюємо. Виставляємо наші млинці та на середньому маленькому вогні під закритою кришкою, щоб наш сирок добряче розплавився, прожарюємо до рум'яної кірочки. Обов'язково пильнуйте, щоб не підгоріло. Якщо ви не хочете обсмажених, їх легко можна запекти у духовій шафі, виклавши в деко та запікаємо при сто вісімдесят градусів до рум'яності.